Друзі, якщо перед вами крутий засніжений спуск, завчасно підготуйтесь до проїзду цієї небезпечної ділянки, адже буде досить небезпечно, якщо ви на спуску почнете гальмувати педалю гальма і тим самим провокувати занос свого автомобіля. Перейдіть в ручний режим. Якщо у вас автоматична коробка передач, перейдіть з режиму драйв в режим ручного вибору передач і поставте мінімальну передачу, першу. Якщо у вас механічна коробка передач, то для вас ще простіше, просто поставте першу передачу. І тепер рухайтесь на спуск, просто не тиснучи педаль газу, і так само уникайте натиску на педаль гальма. Ваш автомобіль буде гальмувати саме двигуном, він буде рухатись повільно, тихенько, прогнозовано, двигун не буде давати йому більшої швидкості обертання коліс. Тож таким чином ви контролюєте швидкість руху свого автомобіля.